Всім доброго дня. Буду робити скобу для підкопки часника. Раму буду робити шістдесят п'ятого уголка товщиною шість міліметрів. Ніж буде із ресори, не знаю з чого. От не хватило, кусочок доварив, товщиною десять міліметрів. Е, ширина її сімдесят шість. Стойка буде із такого от металу чотирнадцять міліметрів і ширина його дев'яносто один. Так, зварив ось таку я вже рамку. Розмір її майже шістдесят, там без двох міліметрів. Так у мене виходить метр дев'ять майже, також без двох міліметрів. Сюди от тут двадцять п'ять, двадцять чотири прут і п'ятнадцять сантиметрів. Труба тут шістдесят на шістдесят, стінка чотири міліметри. Так, тут у нас висота п'ятдесят п'ять, так у нас дев'ять сантиметрів, товщина чотирнадцять міліметрів. Стійку буду робити із профіля п'ятдесят на двадцять п'ять, пів метра от я відрізав. Стінка тут шість міліметрів. І от в рамі я вирізав отак от. Вирізав і сюди вона буде ставати. Знизу от шайба, там втулка і зварено. Опорні колеса і відрізні диски буду робити, ну, два в одному. Ось диск від сівалки. І от така в мене труба є. Вона двадцять два сантиметри діаметр, товщина вісім з половиною міліметрів. І отак я її сюди до цих отворів поприкручую.
Приварив я сюди шинки, просверлив отвори і от воно о, отак повинно бути і прикрутиться на чотири болтика. Ось прикрутив. Отак воно вийшло. Болт тут на шістнадцять, міцність у нього десять і дев'ять. На самій стойці насверлив отворів діаметром десять міліметрів і з кроком три сантиметри. Приварив уже на третю точку ось уголки, щоб держало, і по центру одну. Так, обварив. Так, тут приварив шинку, щоб як буде нагрузка, щоб держало. Так, приварив я тут на всю довжину вісім таких прутків, вісім сантиметрів, діаметр десять. І заточив, і заточив самого ножа. От. Бока оці також заточив ось з обох боків. Ніж заточений тільки зверху. Підкріплення коліс, от вирізав тут такі дирки і попрорізав, по, просверлив отвори на десять, буде в мене фіксуватися. Так, почистив і загрунтував. Також не показав. Отут у мене сороковий уголок довжиною вісімдесят чотири сантиметри. Два штуки. А по центру от така от була шинка шістдесят чотири. Також тут у мене п'ятдесятий уголок. Висота тут треба міряти по самому тракторі. У мене вийшло, якщо брати от Від центру пальця до отвора. До виходить тут тридцять шість у мене, а наступний сорок п'ять. Ну ось, завершив я його робити, пофарбував. Отакий от має вигляд. Також не сказав, яка робоча ширина виходить. Так узять в центрі, то один метр дев'ять сантиметрів. Також тут поробив пальчики ось такі, щоб можна було висоту регулювати. І от, після викопки часника, в принципі, воно підкопує, але потрібно нагрузити вагу якусь. От я нагрузив тут все, що в мене було, і рельси, кусок бетона таке, що важке було, нагрузив сюди. І що ще за ці от відрізні диски. Я не знаю, потрібні вони чи ні, бо бувало таке, що воно котилось на ньому, а не на коліщатки самому. Тобто земля дуже суха. І бувало вискакувала скоба. Також, я думаю, це із-за цього диска, бо десь грудка сухіша попадалася і воно просто колесом уверх виїжджало і вискакувало. Ну, це мені так здається. Дякую всім за перегляд.